Всім доброго вечора. Хочу з вами сьогодні, оце вправляюся, хочу з вами трошки пофілософствувати і порозмовляти на таку тему, як кролівництво. Що це таке, з чим його їдять і як за ним треба доглядати. Значить, дивіться, це мої гарні каліфорнійчики. Народилися, це їм уже трошки менше ще місяця. Але суть не в чому. Що таке кролівництво? Кролівництво — це, на мою думку, нелегка галузь в тваринництві. Чому? Тому що кролик, як нас люблять говорити, да, це не тільки ценний мех, але й ще 3-4 кг якогось дієтичного м'яса. Але щоб те м'ясо виросло, і воно в нас було на столі, за ним треба поухажувати. Сам по собі кролик — це дуже така тварина, за якою треба не то що догляд, але і треба, щоб було гарне утримання. Ось дивіться, що я хочу вам показати на своєму примірі. Я вам показував, що в мене кліточки зроблені, пол зроблений сітчастий. І лапки, і все у них в клітці дуже чисто. Тепер по поводу хвороб. Всі кролики у нас, як і інші тварини, всі хворіють. Але кролики, у них самі дві основні це хвороби, це міксоматоз, це де появляються на наших кроликах такі опухлості в виді таких гноячків, що у кролика зразу запливають глазки, запливає носик, він сидить, просто здихає. Деякі кролики виживають, але я таких кроликів в своєму господарстві, в мене колись був міксоматоз, ну я старався зразу їх вибити, щоб їх не було. Навіть якщо у вас в господарстві ці кролики виживуть і ви їх залишите далі на своє потомство, на розведення надалі, я вам не рекомендую, тому що при малейшому загостренні десь цієї хвороби у вас оце все маточне поголов'я, все зразу захворіє. Ви потеряєте повністю все маточне своє, як кажуть, стадо і будете в дуже великому розчаруванні. Друга хвороба кроликів — це ВГБК. Це та хвороба, коли ви приходите і у вас половину вашого господарства просто лежить і здохло. Неважно, чи це кролику 2 місяці, чи 3 місяці, чи 4. Воно просто сьогодні ви вечором прийшли, вправились, воно живе, утром прийшли, його вже немає. Оце називається дуже швидка хвороба. Інші хвороби, допустим, той самий вушний кліщ, він лічиться. Так само соплі, це все прокалується, лічиться, це я вважаю, це мелкі такі хвороби. Ще серйозна є теж проблема, це пастереліоз.
Теж, якщо у вашому господарстві з'явився кролик, чи десь ви якусь заразу занесли, і кролик сидить і починає крутити головою, як вертольот, зразу, не то що зразу, миттєво беріть його, забирайте зі свого господарства і забивайте. Тому що ця хвороба, як розпространиться на ваших кроликів, як ВБК, це буде просто жах. Ви потеряєте все повністю своє поголів'я і залишитесь ні з чим. Що хочу сказати насчет ще міксоматоза. Міксоматоз, він не лічиться. Він тільки залічується. Нікого не слухайте, що міксоматоз може бути виліковний. Ви потратите кучу коштів, так само на пастерельоз. Я в своєму господарстві десь років 3-4 назад цим стикнувся з пастерельозом. Я потратив більше тисячі гривень на лікарства, колов, колов, але все одно кролиця в мене здохла. І не тільки кролиця, там були ще декілька кроликів, вони просто в мене здохли. Хоча я робив все, як там пишуть у нас в Фейсбуці, там на різних сайтах, що це все лічиться, коліть отим, отим, отим. Не слухайте нікому. Пастерельоз не і міксоматоз ні. Зразу вивели. І я розумію, що це все жалко, я розумію, що це як от ваше основне чи стадо, чи ще на яке ви там надіялися, що ви отримаєте якийсь чи дохід, чи далі прибуток, чи це буде на м'ясо вам. Зразу вивели, забили і забули. І далі ваше поголів'я буде вже розвиватися. Уже менш буде, як кажуть, вероятно, що ваші кролики захворіють в дальнішому на цю заразу. Може, десь воно перенесеться, але якщо це ви зробите миттєво, це буде дуже, дуже, дуже корисно. Дивіться ще, що вам хочу сьогодні розповісти. Оце ось полинь. Оце я сушу своїм кроликам на зиму полинь. Я його потім отак напополам сікатором перебиваю, складаю в мішок, зав'язую, щоб не сідала на нього пиль, і даю їм раз в неділю цій полині. Для чого потрібна полинь? Полинь — це як для нас лимон. Це вітамін С. По-перше, це від вздуття кролика. І кролики, якщо чи понос, чи що, воно виходить його, ну, можна сказати, як таблетка лічить. Ну, саме тут це більше анті для кишечника нашого кролика. Так як і ви знаєте, у наших кроликів саме слабе це що? Кишечник. Якщо у вас там кури бігають і вони жруть все підряд, вони не хворіють і не тут, кролику треба, щоб була чиста трава, яку ви даєте. От сьогодні я на дачі тільки оце приїхав, накосили ми цілий прицеп їм трави, пирія. Вообще, я вважаю, мені щось пирій навіть краще, ніж люцерка. Вони в мене їдять разнотрав'я лучше, ніж люцерку. І оце, що Збився трошки з теми. Чиста трава, гарне, як кажуть, зерно, яке я кормлю зерносмесью, я вже вам показував. Гарне зерно і чиста вода. Все. І плюс ще чисті клітки. Оце залог вашого успіху. Що вам ще хочу сказати насчет міксоматоза і ВГБК. От в своєму господарстві я користуюся, вакцин дуже багато різних. Але я от використовую не те, що це реклама, не хочу я там нікого рекламувати. Моє господарство провакциновано це сумською вакциною. Вакцину я замовляю на сумській біофабриці. Вони мені передають новою поштою, гарно впаковують, все мені подобається. І вже третій рік я цією вакциною користуюся і тьфу-тьфу-тьфу, падіжа у мене як такого немає. І ще, що вам хочу сказати. Дивіться, я користуюся ще отакою, називається молочна кислота. Це підкислювач для наших кроликів. Раніше я додавав трошки солі, різного там ето, но я зараз додаю це молочну кислоту. Розвожу я десь грубо 10 кубиків, 10 кубиків на 10 літрів води. Советую вам використовувати молочну кислоту. Тримайте, держіть ваших кроликів, хай розвивається ваше кролівництво, хай все буде добре. Якщо ви будете соблюдати оці такі невеличкі правила, і у вас і кролики будуть, і ви будете з м'ясом. Оце хочу трошки це вам розповісти на таку тему, що таке кролики. Кому сподобалось таке відео, всього самого найкращого. Удачі!